Програми та мови програмування. Ми вже з вами почали розмовляти про алгоритми, і сьогодні ми говоримо конкретно про те, що комп'ютер є виконавцем алгоритму. Ми будемо говорити про те, якою мовою записуються команди для комп'ютера, що таке транслятори, компілятори, інтерпретатори, що таке мова програмування і як вивчати саме мову програмування. І так, ми говорили, що виконавець – це об'єкт, який виконує алгоритм. І ідеальним виконавцем є машини, роботи та комп'ютери. І комп'ютер – це також виконавець алгоритмів. Також ми говорили, що таке програма. Саме програма – це алгоритм, записаний на зрозумілій для комп'ютера мові. То що ж таке мова комп'ютера і яку мову він розуміє? Для комп'ютера мова складається з нулів та одиниць. Ну так там всередині все працює, що там у нас є мікросхеми, і мікросхеми розуміють, коли у нас є електричний сигнал або немає, і це буде одиниця або нуль. І програми повинні бути записані так, як буде комп'ютер розуміти. Але для нас це буде складним саме так записувати, тому використовуються спеціальні мови, мови програмування. І мова програмування вона дозволяє записувати команди в такої формі, щоб вона була зрозуміла нам і щоб можна було автоматично замінити ці команди на машинні коди. І ось ці програми, які перетворюють зрозумілі нам, зрозумілі нам команди на команди для машини, вони називаються трансляторами. Тут ще можна сказати, що транслятори вони розділяються на компілятори та інтерпретатори. Компілятори, вони, так би мовити, компілюють програму, тобто збирають її з різних окремих модулів і далі перетворюють на робочий код, робочу програму, яка буде вже містити машинні коди. А інтерпретатор, вона, інтерпретатори вони зчитують команди і тут безпосередньо тут їх виконують. От. Тому компілятор він дозволяє нам створювати програми з розширенням екзе, які, або ком, які можемо потім перекинути на інший комп'ютер, де не буде компілятора або транслятора, ця програма буде працювати, а інтерпретатори вони завжди зчитують цей код, який написаний на мові програмування, і щоб його виконати, він взагалі потрібен.
Схема процесу створення та використання програми тут от зображена, і можна подивитися, з чого починається. Починається з постановки задачі та задуму програми. Тобто ви, тобто це робить людина. Ви зчитуєте задачу, умову задачі і думаєте, що ж це за програма і як її зробити. Це йде осмислення. Далі ви створюєте алгоритм. Далі йде програмування, тобто алгоритм він записується на якоїсь мові програмування. Це буде мова високого рівня, тобто розділяють машинні мови і мови високого рівня, ми ще будемо про це говорити. Далі з мови високого рівня на машинну програму перетворює трансляція йде, перетворює транслятор, і далі вже йде виконання, і ми отримуємо результат. Отож, мови програмування. Схема були, там була мова низького рівня та мова високого рівня. Низького рівня – це, так би мовити, машинна мова, тобто яку розуміє машина. А, ну, є такі мови, машинні коди і мова асемблера, вони вважаються мовами низького рівня. Асемблер, він дозволяє робити деякі речі в комп'ютері швидко, саме для комп'ютера, але він дуже складний, ця, ця мова дуже складна для того, щоб її вивчити. Ну, не дуже, але, але все ж таки складні речі там робляться, якщо порівняти з іншими мовами. Мова високого рівня – це будь-яка мова програмування, яка дозволяє програмістам зручно писати якісь команди, і вони далі за допомогою компіляторів перетворюються на програми, які вже будуть працювати на комп'ютері. Тобто це мови високого рівня, вони призначені саме для того, щоб програмістам було більш зручно. Існує велика кількість різноманітних мов програмування. Навіщо їх так багато? Це для того, щоб покрити деякі задачі в окремій галузі. Тобто, якщо потрібні якісь програми, які будуть швидко працювати, то обирається одна мова. Якщо потрібно буде виконувати багато якихось обчислень, це краще буде взяти іншу мову і так далі. Тобто, ну, зазвичай так було створено, що конкретна мова, вона створена для чогось і вона покриває краще саме ці задачі. Але якщо її використовувати в інших, для вирішення інших задач, то вона може бути незручною. Але є такі мови, які є універсальними, тобто їх можна використовувати для створення будь-яких задач, і це буде дуже зручно робити програмісту.
Тож, що саме потрібно вивчати, щоб вивчити мову програмування? Ну, взагалі так, десь у книжках, у методичках пишуть, що вивчення мови воно складається з трьох рівнів, так би мовити. Перше – це вивчення синтаксису, тобто це правила запису текстів програм на даній мови, це алфавіт, ключові слова та так далі. Семантика – це значення цих слів і якихось конструкцій, і що вони означають. І є таке поняття ще прагматика, це для чітких задач, як саме слід застосовувати ці мовні конструкції. Але зараз не потрібно ну, запам'ятовувати ці, ці поняття, що таке синтаксис, семантика, прагматика. Вам лише потрібно знати, що це поєднується в собі, і коли ви вивчаєте мову програмування, ви так чи інакше вивчаєте і синтаксис, і семантику, і вивчаєте то, як застосовувати ці всі конструкції. Отже, мови програмування, вони, вони мають свій алфавіт, якийсь словничок, де будуть записані команди за допомогою якихось ключових слів, а також якісь є правила, тобто є синтаксис. І для того, щоб вивчити мову програмування, кажуть, що потрібно вивчити алфавіт цієї мови, вивчити синтаксис і вивчити саме способи, засоби запису алгоритмів саме на цій мові. Що ми будемо з вами робити далі? Ми розглянемо, що таке інтегроване середовище програмування, що входить до його складу, і як приклад буде декілька прикладів з інтегрованого середовища.